По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Як
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже синє море, де його поділо. Коли милого втопило, розбий синє море, піду шукати миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію, тоді хвиле несе з милим, куди вітер віє.
Огні горять, музика грає, музика плаче, завіває, алмазом добрим, дорогим сіяють очі молодії. Витає радість і надія в очах веселих, любо їм, очам негрішним, молодим, і всі регочуться, сміються, і всі танцюють. Тільки я, немов зляканий, дивлюся і нишком плачу. Плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодість моя.
Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато: День Шевченка, наше свято, бо любив він Україну, так як мама любить сина, мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло, шлях в майбутнє освітило. Уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну, щоб усім прийшло на згадку, ми Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають, їдучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечеря зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен у синім морю, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Голосніше.
Учні Вознесенської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, що на Золотоніщині Черкаської області, долучаються до всеукраїнського марафону, присвяченого дню народження великого Шевченка. Він був селянський син, кріпак, простак, а зробив для України більше, ніж 10 переможних армій. Шевченко завжди актуальний, сучасний. І сьогодні він нам допомагає. Його гасло «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» допомагає у будь-якій ситуації, бо Шевченко дійсно великий і величний.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. І що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють.
Зійде сонце, обсушить, пригріє, а онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Ґонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синєє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в землі великій, в землі вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Шевченко, безперечно, великий. Для того, щоб збагнути його велич, безперечно, мало долучитися один раз у березневі дні до вшанування його пам'яті, одягнувши дорогу вишиванку. До Шевченка треба йти все життя. Але справа в тому, що він загадковий і незбагнений, і в кожного шлях до Шевченка свій. В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні іду з дитинства до Тараса, несу йому думки сумні. Іду у свята і у будні, крізь глум юрби і суєту, ні, не в минуле. Я в майбутнє до тебе, мій Тарасе, йду. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. І в дощ, і в сніг карбую кроки, і раптом, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
І я не один іду до нього. Ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога свої печалі несучи. І поки в думах, в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце це Тарас. Ой, тернова ружа на чолі століть. Ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, ну почуйте ж, кличе нас.
Григорович Шевченко народився на нашій черкаській землі.
У липні 1859 року, після повернення із заслання, Тарас Григорович приїздив до Черкас, жив у сім'ї Цибульських. Тепер на місці колишнього будинку господарів державний банк.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Так її я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гине?
На землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай.
Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Отак подивишся здаля на москаля, і наче справді він людина. Іде собі, мов сирота, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже шкода, а ближче підійдеш — худоба.
Москалі чужі люди, тяжко з ними жити.
По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті.
Кацапа звідусіль жени, хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він вже гибель на порозі.
Братські народи оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
На Тарасовій могилі чорний ворон кряче. Вставай, батьку, дай пораду, Україна плаче. Вітром збито в полі жито, нема кому жати. Скільки ще нам сльози лити і синів ховати? Громом вдарило із неба. Діти мої, діти, поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Пригадайте, що ви, браття козацького роду, як діди ваші боролись, бороніть свободу. Не чекайте добра, правди з рук панів пихатих. Ваша ненька Україна, вам в ній панувати.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагать.
Думи, думи, мої думи, лихо.
As though just wakened up, I gaze, the helmets drop and pour, and God's blue heavens, even they are glorious no more. I look upon the lambs I tend, those lambs are not my own. I eye the hut wherein I dwell, I do not have a home. God gave me nothing, not at all. I bowed my head and wept, such bitter tears, and then, alas, who had been certain hand, not far from there, down by the path, had my lament and came across the fall to comfort me. She spoke a soothing phrase, and gently dried me weeping eyes, and kissed my tear-wet face. It was as though the sun had smiled, as though all things on earth were mine, my own, the orchard, fields and groves, and laughing merrily the while, the master lambs to drink we grows.
The village on the lea, the magic of the sun, perhaps, or what was it affected me? I felt with joy all overcome, I thought with God. The time for lunch had long passed by, and still among the weeds I lay and prayed to God, I know not why. It was so pleasant then to pray, for me, an orphan peasant boy. Or why such bliss so filled me there? The sky seemed bright, the village fair, the very lambs seemed me to rejoice. The sun's rays warmed, but did not sear. But not for long the sun stayed kind. Not long in bliss I prayed, it turned into a ball of fire and set the world ablaze.
Тарас Шевченко, "Зима дні Дніпра". The mighty Dnieper rolls and bellows, the wind in anger howls and raves. Down to the ground it bends the willows, and mountain high lifts up the waves. The pale-faced moon picked out this moment to peek out from behind a cloud, like a canoe upon the ocean. It first tips up and then dips down. The cocks don't crow to wake the morning. There is not as yet a sound of man. The owls in glades call out their warnings, and ash trees creak and creak again.